П'ять друкованих помічників для туристів поповнили книжковий світ. І виконали ще одну важливу місію – втілили в собі результати туризмознавчих та історико-культурних досліджень населених пунктів прикордонних регіонів, що є одним із пріоритетних завдань проєкту «Культурні зв'язки. Культурна мобільність у прикордонному регіоні», запроваджений програмою транскордонного співробітництва «Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна дві тисячі чотирнадцять – дві тисячі двадцять».
Вибираючи населені пункти для дослідження, ми е, хотіли прив'язатися також і до населених пунктів, з яких перевезені об'єкти в експозиції нашого музею під відкритим небом. Таким чином, і хотіли показати різні етнографічні і етнічні групи нашого краю. Відтак, Ясіня – це є гуцули, Середнє Водяне – місце компактного проживання румунів, Вишково – угорців Закарпаття, Колочава – це є долиняни, Ужок – це якраз таке долинянсько-лемківське пограниччя.
Кожен з учасників проєкту – Закарпатський музей народної архітектури та побуту, Повітовий музей Сату-Маре й музей української культури у Свиднику – готували по п'ять видань про свої населені пункти, а також їхні околиці.
Дослідження були як спільні, тобто спільними трьома командами – румунська, українська і словацька. Ми їздили в словацькі села, румунські, вони до нас приїжджали. Звичайно, що левову частку кожен у своєму регіоні виконував дослідження, а власне партнер, який представляє цей регіон.
Видання допоможуть туристу знайти готелі чи бази відпочинку, де можна зупинитися, аби сповна могти ознайомитися з мистецькими надбаннями того чи іншого населеного пункту.
Ми звертали увагу в основному у кожному населеному пункті на природні пам'ятники, історико-культурні пам'ятники. Звертали увагу, оскільки це є три музеї, три партнери, звичайно, звертали на музейну справу, на сільські, районні музеї, їхні колекції і так далі. Ще одним предметом наших досліджень ставали традиційні народні ремесла і промисли, які були характерні для того чи іншого регіону: вишивка, ткацтво, гончарство, різьба по дереву і так далі.
В Ужгородському скансені тепер є не лише хатина, перевезена із селища Вишково, що на Хустщині, а і такий ось путівник. Він теж підтверджує важливу для Закарпаття єдність у різноманітті.
При дослідженні ми помітили, що в цьому селі от дружно проживають як українці, так і угорці. Чотири конфесії релігійні – це реформатська, греко-католицька, православна і римо-католицька. І всі вони дружно проживають, дотримуються звичаїв, обрядів своїх.
У Вишкові є костел Святого Миколая, перша згадка про який датується тисяча двісті вісімдесят першим роком.
При реконструкції цього костелу, коли майстри там почали знімати шар фарби, то вони помітили, що під цими взагалі шарами знаходиться давня фреска, намальована на стіні, і це фрагмент ікони, ну, фрески Свята Тайна вечеря, це поцілунок Іуди. Дуже цікаво було це побачити, взагалі доторкнутися до такої історії.
Славиться Вишково і майстрами народної творчості.
Наприклад, Світлана Балаш, майстриня з кукурудзоплетіння, дуже запам'яталася нам своїми виробами, які виготовляє власноруч, заготовляє спочатку листя кукурудзи, там треба правильно його заготовити, потім зберігати. І за допомогою такого спеціального пристрою вона плете різні вироби. Це і кошики, і сумочки, різні побутові речі, прикраси, тобто продовжує традиції, так би мовити, давні вишківчан.
У селі Середнє Водяне на Тячівщині більшість населення румуни, які проживають тут із чотирнадцятого-п'ятнадцятого століть. Славиться передусім дерев'яною архітектурою.
Дуже сподобалися нам у Середньому Водяному дві дерев'яні церкви. Вони обидві Святого Миколая, але їх в народі називають одну верхня або горішня, а другу нижня або долішня. І чому так називають? Ну, бо одна на пагорбі знаходиться, і вона побудована в тисяча чотириста двадцять восьмому році, а вже новіша церква побудована у сімнадцятому столітті. Вони обидві дерев'яні.
Зберігають донині тут і традиції вівчарства.
Ще тепер у досліджуваному селі і також у селах, які поряд із ним знаходяться, можна побачити, що займаються таким фермерським вівчарством, розводять овець і для того, щоб виробляти такі от традиційні закарпатські і румунські, відповідно, сири, сиромолочну продукцію.
А в Нижній Апші є музей історії та етнографії румунів Закарпаття.
Цей музей зберігає надзвичайно велику колекцію традиційного румунського вбрання, вишивки, текстилю, рушників, різних наволочок, плахт. Тобто можна було потрапити в цей музей і надовго загубитися, тому що надзвичайно велика кількість барв, орнаментів.
Село Ясіня на Рахівщині, серце Гуцульщини, теж досліджували науковці в межах проєкту і навідалися до тутешньої візитівки Струківської церкви першої половини дев'ятнадцятого століття.
Вона не просто є яскравим прикладом, взірцем архітектури, зокрема гуцульського церковного будівництва в Карпатському регіоні, але й тим, що вона внесена в реєстраційний список ЮНЕСКО. Церква досі вважається діючою, оскільки там проходять богослужіння.
Ясінянський історико-краєзнавчий музей – місце збереження і популяризації народної культури і побуту. Вбрання, ремесла, промисли, картинна галерея тощо. І, звісно, не можна не згадати народних майстрів.
Оскільки це такий гірський край, тут представлено різьбярство, представлено музикування, зокрема, й досі в селі проживає майстер із виготовлення музичних інструментів Васичук. Деякі його твори потрапили і до збірки нашого музею. І відомим майстром є Михайло Шмадюк щодо виготовлення люльок. Також тут розвивається ще й виготовлення топірців, елементу одягового комплексу чоловіків Рахівщини, ну і ряд інших.
Колочава – ще одне село, яке досліджували за проєктом. Розташоване на території Національного природного заповідника і неподалік найглибшого в Україні Синевирського озера.
Це село десяти музеїв. Крім музеїв, таких як Скансен під відкритим небом, музей чеської школи, музей лінії Арпада, музей Івана Ольбрахта і багато інших.
А частина ікон із тамтешньої церкви Святого Духа тисяча сімсот дев'яносто п'ятого року зараз експонуються в інтер'єрі Шелестівської церкви Ужгородського скансену. Відома Колочава й фестивалями.
В скансені проводиться так званий фестиваль картоплі або так звана Колочавська ріплянка. Крім того, звичайно, тут і розвинуті були, як і всюди, домашні промисли. Це і вишивальництво, це і різьбярство. Зокрема, недавно відкрита і школа пасічництва Василя Беца, де ми також побували.
Ще одне село – Ужок, розташоване на межі Львівської та Закарпатської областей. Тут свої дерев'яні архітектурні пам'ятки сакрального мистецтва.
Це церкви бойківського типу, починаючи від самого Ужка, оскільки ця церква також занесена в реєстраційний список ЮНЕСКО. Взагалі дерев'яні церкви цього регіону – це і Сухий, Гусний, село Вишка, Сіль, Кострино. В основному це зразки вісімнадцятого століття, за винятком деяких. Всі вони є не просто пам'ятками, а й діючими церквами.
Жителі Ужка бережуть історію та примножують народну культуру. Зокрема, завдяки музеям. Ще село входить до Ужанського національного парку.
Також славиться іншими природніми і туристичними принадами, зокрема, це і Ужоцький перевал, це і пам'ятник воїнам Першої світової війни на самому Ужоцькому перевалу, це і стежка Арпада в одному в одній з частин національного парку.
Більше ж ознайомитися можна завдяки цим виданням, що вийшли накладом по п'ятсот примірників про кожен населений пункт. Частину видань передадуть у сільські та селищні ради. Автори сподіваються, що видання стануть у пригоді і туристам, і музейним працівникам, і взагалі всім, хто цікавиться культурними пам'ятками і традиціями Закарпаття.